Василь Васильович Німчук зробив дуже великий внесок у розвиток українського мовознавства, підготувавши цілу серію пам'яток. Василь Васильович пустив у широкий науковий обіг лексикон Памва Беринди тисяча шістсот двадцять сьомого року і не просто розповів про нього, але і дав аналіз ширший, як цей словник відгукнувся у діяльності наступників. Чимало зробив Василь Васильович, відшукавши рукописні списки давніх лексикографічних праць е, Славинецького і Корецького Сатановського. Василь Васильович Німчук надрукував, підготував до друку, проаналізував, які були в нас словники латинсько-руські, русько-латинські, ну, списки, які підготували ось ці видатні наші філологи. Крім того, неабияка заслуга його в тому, що услід за Павлом Гнатовичем Житецьким теж наблизив нам дуже важливу пам'ятку під назвою «Синоніма Славяноросская». Це рукописна така невеличка лексикографічна праця, яка засвідчила загалом, що у нашому суспільстві, культурному середовищі зріла необхідність якомога більше надати прав громадських українській мові, яка зазнавала тоді впливів різних. Ну і треба сказати, що дисертаційний весь отой запал, який був у Василя Васильовича, якраз і реалізувався на синтезі ось оцих речей. Розвиток граматичної думки, лексикографії у зв'язку із російською, білоруською вилилося у його монографії, за яку він заслужено одержав високі наукові відгуки і ступінь доктора філологічних наук. Інтерес до лексикографії у нього виявлявся і далі, і, зокрема, ось такий архівно-пошуковий підхід. І на цьому фоні він зробив дуже корисну, велику справу, опублікувавши із ґрунтовним дослідженням із передмовою словник української мови, який уклав Павло Білецький-Носенко.
Цікаво, що аж до шістдесятих років знали тільки про те, що існує такий рукопис, такий словник є. Ну, але за тими слідами, які були в науковій літературі, він розшукав два списки цього словника і за оригіналом, який зберігається і сьогодні у Інституті рукопису наукової бібліотеки імені Вернадського, він підготував дуже ретельно, дуже якісно словник, найбільший словник із першої половини дев'ятнадцятого століття на двадцять тисяч слів. У цих статтях зроблено було так цей словник Білецьким Носенком, що і граматичний матеріал був поданий. Тобто Білецький Носенко давав і такі відомості про закінчення, які де вживаються, граматичні форми, і яка особливість графіки. Ну, то до цього підійшов Василь Васильович творчо, от, дав сучасному читачеві от, і свої деякі такі доповнення палеографічні до цього словника. І що теж дуже цікаво, всі його видання дуже е, готуються чи готувалися ретельно, із форзацами, із знімками якихось сторінок. Тобто це видно було, що це робилося з любов'ю особливою. І ось оцей словник Білецького Носенка, надрукований вперше як пам'ятка в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, відкривається портретом Білецького Носенка із епіграфом. Це теж е, ну, із певною настановою такою. Цей епіграф, який брав собі за мото життя Білецький Носенко, цілком можна віднести і до мото самого Василя Васильовича. Думай добро, роби добро і буде добро. Мені здається, що вся наукова і така громадська діяльність Василя Васильовича, вона підпорядкована теж цьому епіграфу. І все те, що він зробив, а кожен науковець, кожне наукове покоління там обов'язково знайде щось таке, що буде відлунювати в його інтереси. Все те, що він зробив, це позначено великою дозою добра, віру в добро, і що українська мова також у добрі буде розвиватися і брати, черпати з його доробку коштовні скарби.